Котлети бувають різні, а у мене сьогодні капустяні. Ось в мене така більша половинка капусти, і її потрібно насікти дуже дрібненько. Я буду використовувати такий гаджет. Допомагає мені сьогодні мій кіт Персик. Ось насікла я капусточку і тепер з нею переходжу до плити. Ось в мене водичка кипить і закидаю сюди ж капусту. І буду проварювати від моменту закипання 3 хвилини. Трішки присолю і накриваю кришкою. Ось минуло 3 хвилинки, виключаю вогонь і перекидаю капусту на друшлак. Залишаю, щоб капуста стекла, щоб стекла зайва рідина і щоб вона охолола. Тепер підготую інше. Мені знадобиться цибулька і морква. Морква в мене така невеличка. В загальному потрібно одну або дві таких морквини. Цибулю наріжу кубиком, а моркву натру на велику терку. Тепер цибулю та моркву потрібно обсмажити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і спочатку відправляю цибульку. Обсмажую до напівпрозорості, а потім додаю моркву. Додала моркву і обсмажую до готовності. Ось капуста охолонула, перекидаю її до миски, в якій буду замішувати фарш для котлет. До капусти додаю засмажку, вбиваю сюди одне яйце, солю, перчу за смаком. Я додаю завжди спеції трішки, в мене до курки, трішки солі і додаю 3 столові ложки манки з гіркою. Все ретельно перемішую, навіть руками буде зручніше, краще.
І залишаю фарш приблизно на 20 хвилин, щоб манка розбухла. Ось минуло 20 хвилин, фарш готовий, можна виробляти котлети. На сковорідку вливаю олію соняшникову. Руки намочила водичкою і формую котлетку. І обсмажую з обох сторін до золотавого кольору. Коли перевернула на інший бік, роблю менший вогонь і просмажую під кришкою. Приблизно 2-3 хвилинки. Ось погляньте, насмажила цілу миску смакоти. Якусь прохоловшу, все просмажене. Як це смачно! Котлетки чудово тримають форму. Смачно-смачно. Смачного!